Народні депутати з найменшими статками. Ігор Гузь, "За майбутнє", 764 тисячі гривень. Сергій Гривко, "Слуга народу", 120 тисяч гривень плюс 8 тисяч доларів. Аліна Загоруйко, "Слуга народу", 410 тисяч гривень плюс 10 тисяч доларів статків. Михайло Бондар, "Європейська солідарність", 1 мільйон 300 тисяч гривень. Анастасія Ляшенко, "Слуга народу", 1 мільйон 300 тисяч гривень. Сергій Кострійчук, "Слуга народу", 15 тисяч доларів. Павло Мельник, "Слуга народу", 904 тисячі гривень. Максим Заремський, "Слуга народу", 875 тисяч гривень. Марія Мезенцева, "Слуга народу", 745 тисяч гривень. Олександр Колтунович, "Платформа за життя та мир", 565 тисяч гривень.